Погоджено, і я сьогодні мав їхати, хто приймає ці рішення, мав бути на Майдані, ВО Майдан мав їхати на нараду сьогодні. Тобто, але прийшли усі сюди, тобто, якщо всі прийшли сюди, тобто це мало би бути, ну, можливо, то, що Руслан Ярославович сказав, це мало би бути, можливо, аргументовано в якомусь плані. І якщо чесно, я вже до того тут сказав, тобто є голова асоціації і є всі підприємці, я сказав, якщо стоїть питання, що цей весь бардак у Вигоді, ну, тобто машини не пропускають, палять барикади і людей виводять, навіть моїх працівників, тут кричать ганьба. Це...
Але чого кричать, поясніть?
Ну, секунду. Ну, дайте мені сказати. Ви дайте мені сказати.
Ні, то ви по суті кажіть, чи ви заяву підтримуєте?
Це не бардак. Кажіть, чого кричать.
Про бардак до того розкажи.
Що?
Дайте мені сказати, а тоді будете задавати питання. Я думаю, ми тут зібралися всі цивілізовані люди, і я думаю, що ми тут маємо вирішити.
А що це називається бардаком? А що це бардак? А що це називають
Тобто,
По суті.
бардаком? Що це бардак? А до того, що був, як називають?
Ні, ну хвилинку, хвилинку дайте цей.
ну ви дайте мені сказати. Я до того веду, да, бо
Це не бардак, це люди висловлюють свої позиції. От так треба говорити, а не бардак.
ви дайте сказати слово. Якщо не треба говорити, я можу не говорити. Але скажімо так, люди, які працюють у лісгоспі, не можуть вони собі виходити, бухгалтери, виробничий відділ, вони при чому тут люди винуваті? Якщо є питання до мене, то мали прийти до мене у будь-який час і давно, і я міг піти на віче чи на раду Майдану і переговорити. А те, що зробили, через то я так і висловився. Через то я так і висловився. Але якщо оце питання, що сьогодні Руслан Ярославович сказав, що так мало би бути, і я розумію, що вся рада підтримає, тобто, але ви мали би хоч мені сказати, хоч хтось, один чи два, чи декілька пунктів, і сказати, що оце ти зробив, через тебе тут завал, тут є проблеми, все за тебе. І нема питання. Я сяду і напишу заяву.
Це прокуратура скаже.
Ну секунду, ну дайте мені доказати, хлопці, ну я ж цей. І якщо ви мені то скажете, я сяду, я за посаду не тримаюся, бо так як я 3 роки у цьому пеклі десь попрацював, я сяду, напишу заяву, нема проблеми. У тому нема проблеми, при тому всьому, що ви хтось маєте все взяти на себе і погарантувати, що буде все нормально і буде мир і спокій у Вигоді і в районі, якщо це через мене все сталося. Це я хотів сказати. Ще одно хочу сказати. Бо закидують тут різні речі, що люди з лісгоспу їздили на антимайдан, людям платили гроші, я сам їздив, я підтримував ще когось. Понаписували листівки, які ви всі читали, що я регіонал і про всі статки. Це все хтось, як ми вже говорили тільки що, все комусь це вигідно, це зробити, понаписувати і все це розписати. Але воно нічим не підтверджено, тому що я ніколи ні в якій партії не був. Навіть бачу...
А Давайте по суті, по суті.
А тоді ви скажете, от я бачу, є представники свободи. Я бачу, є
Давайте, я не хочу.
Я не говорю про представників свободи, але я не був у свободі. Я що був у партії? Не був. В регіонах не був. Я крім комсомолу ні в якій партії не був. Тобто, якщо хтось із вас тут, секунду, якщо хтось із вас тут, ну, уповноважте когось, і прийде і скаже, слухай, він був тоді, написав заяву, чи тоді він був зареєстрований у партії регіонів, чи в якійсь іншій, чи навіть у Свободі, чи в іншій партії, бо тому що кажуть, що перескакує, ховається, тікає. Я вам просто актуально і офіційно тут заявляю, що я ніколи ні в якій партії, крім комсомолу, не був. Не був. Просто, якщо хтось знайде якісь, ну не то, що знайде, докаже всім вам, я тільки склоню голову і скажу, так було, я пробрехався, от мене можете, я на всі площі прийду в долину на Майдан і перед віче скажу і покаюся. Але я в тому сумніваюся, що хтось принесе якийсь доказ про то. Так що ви когось уповноважте, щоб то зробили.
У нас пів Галичини таких безпартійних, а працювали на це.
Під час виборів якого ви президента не підтримували?
Під час
Заставляли лісництво голосувати.
Ніхто
Ви, особисто ви, Семичів поклали на коліна. Ви поклали на коліна Семичів. Ви у Мислівці, як директор лісгоспу, заставляли всіх наших лісників, я там не працюю і не працював без вами особисто. Ви всіх теж поклали на коліна. Ви не дозволяли в Мислівці, я рубав сам ліс робив, я в лісі робив, я на перевалі, мій кум виписав 3 кубики дров, а взяв більше машину, то ви визвали ОБХС і його тут в своєму кабінеті зношали, як пацана, мужика, котрий 16 років проробив у лісгоспі, ліс рубав Павлика. І приїхали в Мислівку і казали, я його помилував, це ваші слова. Ігор Ярославович, якщо я брешу, я вчився на священника, я священник, то хай я провалюся під землю. Це ваші слова, то ви помилували. Коли приїхав ваш соратник, плотник, як визвали ми в село вас, коли ліс розсипав лісовоз, то ви своєю ногою в ліс копнули, таке вони крали цей ліс. Якщо так не було, люди, якщо так не було, я ще раз вам клянуся, то він і його соратник, котрі полюбляють там Януковича на базі відпочивати, то він. Я може і погано.
Тишина, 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 не перебивайте.
А ну тепер
Не перебивайте.
Дальше, які ще докази? Які вже докази? Письмово треба, чи які ще? Люди
Не можна древо взяти, не можна, бо він на житті лапає людей. Він, коротше, такий помішаний, як той, що його шукають уже.
Які вам ще треба докази? Які?
Ні, я вам даю відповідь.
Прошу, вже
Давайте.
Дайте мені за це відповідь, якщо то була неправда. Ти украв весь Семичів, ти украв вишків, але древо, вибач, що слина летить, але древо то, що мужик проробив 16 років проробив у лісі, а ти визивав ВХС на нього.
Не робіть балаган, по одному.
Тільки що, після цієї
Якщо я брешу, хай я сконаю.
Дивіться, я даю відповідь.
Давайте.
Бо було питання, да, виписала людина дрова, виписав, ми кубики виписали, він приїхав, ну давайте так, він приїхав, коли вже нікого не було, загрузив машину.
Ні. Ми робили в лісі і ми можемо брати, коли ми можемо, бо машини свої нема.
Ви ж не можете брати собі у ліс, коли ви хочете.
Ну ти ж береш, коли хочеш. Ти ж береш, коли хочеш. Ти мислівку зрубав до нуля. Люди добрі, добрі кореспонденти. Їдьте до нас, він зрубав мислівку до нуля. До нуля, де найліпші ліси.
Я хочу офіційно заявити.
Хлопці, він...
Чоловік хоче Майдана. Я вернувся після цієї бойні з Майдана. І Майдан ви обвиняє в незаконних оборудках з лісом.
Майдана цей не вірить.
Майдан обвиняє в тому, що ви фінансували цього. Якщо це не буде доказано, я згідний. Але Майдан обвиняє вас в незаконних оборудках лісом, незаконних махінаціях фінансів. І тому ми вимушені будемо оце провести слідство разом з прокуратурою з усім. Якщо ви не хочете дуже поганих мати наслідків свого дальшого існування, я вас прошу просто напишіть заяву. Негайно і вже. Ніхто це не буде. Я думаю, що
Я думаю, оте, що ви сказали, тобто ви тут усе сказали, що буде доказано, я згідний на то усе, що ви доказали, і якщо в мене є порушення, за то дійсно
Ні, ви ні, до
Я прекрасно знаєте, чим це закінчиться. Напишіть заяву
Треба скоріше робити.
Люди просто перекриють, що ніхто нічого не буде взагалі.
Я вам і не думайте, не переживайте це. Не думайте, не переживайте, що я
А ну пробуйте сказати на захист щось таке. А ну щось попробуйте на захист сказати. Попробуйте. Я на захист вставай.
Що ти переживаєш? Що ти до мене це?
Попробуйте.
Що ти мені це? Я за те розкажу.
Якщо є у когось
Не розказати, не розказати.
Я розказую нього. Він теж був начальником Болехів міліції. Нема за що за нього розказати?
Розказати, правильно.
Все, дай пише.
Чи вам треба, коли ви людям ліс відпускаєте, і як ви відпускаєте, що вони вам на вас напишуть заяви? Хочете на це?
Є підтвердження
Негайно пишіть заяву, поки не пізно.
В Лисаку.
Так.
Що зберігається в Лисаку?
Тобто, що зберігається?
Зубри є?
Оленів, зубрів за людські гроші.
Скільки тих зубрів живих залишилося з тих, що ви туди привезли?
Так усі залишилися.
Усі залишилися?
Да, Один загинув.
Скільки було привезених зубрів? Скільки було привезених зубрів?
Один загинув, я вам сказав.
Загинуло два зубри, і одна та, що розстелилася, затоптала, Телятко, правда чи неправда?
Ну було таке, ну
Правда, а чому?
То хто за
Так, ні, а чому? А підождіть, а чому? Ви, якщо знаєте, от ми самооборона наша, наша Вигодська народна рада, ми то все продивилися. На одного зубра має бути мінімум 150 квадратних метрів утримання. А в яких утриманнях вони у вас зберігаються? А скільки подихло козів?
Секунду.
Скільки ваших козів подихло? Усі. 25, правильно чи ні?
Так не було у нас козів.
Такої прекрасної породи.
Так не було козів у нас, по-перше. По-друге,
Муфлони. То муфлони були.
Підождіть,
Прийшли сюди, аби він пішов звідси.
ви їх привезли за кордон. А по якому закону, як зубри в нашій місцевості, вони просто не можуть жити в нашій місцевості.
Якщо ви розбираєтеся,
Це трошки розбираюся. Це півтора тонні машини, які не можуть жити в нашій місцевості.
І якщо ви розбираєтеся, то є два види. Є зубри, є бізони. І ви з тим можете розібратися.
Дискусії ми можемо проводити. Ви розумієте, ви з лісгоспу зробили раду.
Камери всюди наклав, так якби ком відкотиться.
Ви людей зробили рабами. Розумієте? Ви розбили всі малі підприємства, які працювали на території місцеві. Ви захопили тут владу, ви, як хочу вам казати, ви другий Янукович. Ви знаєте, що тільки на вас працюють всі ваші фірми. Починаючи з Семичова до Малої Тур'ї, скільки в нас було лісорубів, нікого нема. Працюють зовсім другі люди. Люди втратили свою професійну діяльність. І щоб зараз тут не виводити всі питання, бо питань багато, бо зараз почнуться дискусії, я вас прошу як людину написати заяву на звільнення.
Негайно!
Я написати заяву на звільнення. Аби не було ніяких кривотолків, а тоді будемо розбиратися. Це для вас найкращий варіант.
Та нема питань, я вже сказав, що треба, я напишу. Не спішіть до
Зараз, так Янукович обіцяв.
Ви розумієте, купа людей, які працювали в лісовому господарстві Вигодського лісгоспу без роботи.
Бухгалтерію візьміть.
Без роботи.
Велика кількість підприємців, яка годувала свої сім'ї за рахунок рубки лісу, не працює. Працює фірми тільки директора Тимочка.
Ні, там написано щось.
Директора Тимочка.
Я бухгалтерію візьму.
Більш ніхто. Лісовози Тимочка, трактори Тимочка, бульдозера Тимочка, все Тимочка. Другий Янукович. Другий Янукович. Такого
Негайно
Ви розумієте, ви людей не рахуєте за людей.
Це незаконні оборудки. Незаконні оборудки, опечатати негайно
Ви розумієте? Ви людей не рахуєте за людей.
Не пускати сюди нікого, поки не буде прокуратури,
Ви можете відповісти, але пишіть заяву.
Ти всі об'ясняєш, об'ясняєш.
Ні, я не об'ясняю, тобто людина дала мені, я ж мушу сказати.
Вам дали запитання, пишіть.
Тобто дав запитання, я мушу.
Ви багато говорили, там говорив теж.
Тобто ви всі розумієте, що я так розумію, Руслан Ярославович найбільше зацікавлена в тому особа, але я ж вам
А мені довіряти,
Та раз ви довіряєте, довіряєте.
Я директор, він довіряє.
Ви розумієте, ви принизили роль любого працівника лісового господарства, починаючи від прибиральниці, закінчуючи лісничим. Ви розумієте? Ви робите, що хочете. Ви розумієте?
Скільки працівники зарплату, яку мають?
Ви розумієте?
Ваші працівники яку мають зарплату?
А ну кажіть, покажіть людям, як хто працює, так і має.
Ви кажете, хто працює, ви кажете, хто працює, так і має. Ви кажете, хто працює, так і має. Людина, котра працює в лісі, котра той ліс валить, котра вона під дощем, під снігом, під морозом, котра біля вогня собі варить їсти, котра сушить шкарпетки біля вогня, скільки вона зарплати має? Вона має більше зарплати від того, що сидить у конторі?
Має набагато.
А ну, от люди стоять, які в лісі сидять. Скажіть, вони мають?
Хлопці, я вам скажу, якщо ви хочете, ви можете під'їхати до бригади, і зарплату мають лісоруби навіть по 8 тисяч на руки. По 8
Ігор
Я вам
Ваша бригада має 8 тисяч, ваша бригада. Наші не мають 35 гривень.
Які бригади?
Всі так платять.
Ігор Ярославович, які бригади працюють в лісі? Які? Які? Ну скажіть, які от є підприємці, які рубають ліс з Долинського району?
Тобто у нас на нинішній день по бригадах, я дам ще чітку відповідь. У нас по всіх бригадах, якщо ви знаєте, у 2011 році, і в тому числі в Руслана Ярославовича стався нещасний випадок. Ну, не дай Бог нікому, але загинуло двоє людей, які були зовсім не оформлені на роботі. Після тих усіх розбирательств, Руслана Ярославовича, ну не то, що прийшлося звільнити з роботи, тобто, ну, він написав заяву за власним бажанням, але так само, як ви нині хочете, аби так само я зробив.
Ні,
І люди були. І я розумію, що Руслан Ярославович найбільше не вдоволений.
Громада, тут зібралась громада.
А ви хто такі, ви представтеся?
Володимир Михайлович.
Хочу сказати, хочу сказати, не треба
Для вас. Громада тут зібралася. Поки ви не відпишете відставку письмово, звідси ніхто ніколи не піде.
Коли я просив і тебе, Ігор просив і багато.
То є раз.
Голубчик чекає.
А ну секундочку, одне питання, шановні, ви можете пояснити, що це за така фірма «Вектор» в долині, яка все, тільки одна фірма працює в лісі. Що це за фірма «Вектор»?
Та чого одна фірма? Ми зараз, у нас у нас нема тендерів вже.
Всі тендера виграє, що це за фірма?
У нас нині вже є бригади, є у Вигоді, в Людвиківці,
Що це за фірма? Чия це фірма?
у Свічі, у Бескиді. Є свої бригади.
Чия це фірма? Чия це фірма?
Я
Всім фірм має представник.
Що це за фірма, ви можете пояснити?
Пишіть заяву.
Ще які у кого є
Ви не відповіли.
Ще у кого є які питання?
Давайте ту дискусію собі десь у клуб перенесемо, як він хоче, а зараз не пишете і все.
Хоча два кубіка можна взяти.
Наша та дискусія? Люди,
Хлопці, най пише геть, все, бо то такі як
він зараз до вечора хто буде тягнути.
93 роки батько, до 33 роки і два кубіка вони не хочуть дати задармо. Не хочуть. Каже, давай гроші плати. То справедливо? До 30 років працював. 93 роки. Учасник і війни труда, і каліка на очі не бачить.
Батьки садили ліс, ти не одної.
Чому закарпатські бригади в нас працюють, а я чому не працюю? У нас щоб їх завтра не було. Ясно? Як немає? Я що розумію, у мене
Знімай.
бригада є.
Ваші бригади всюди є. Самі більше ваші.
У мене під носом рубають ліс.
А наші люди
У мене двоє дітей малих, 3 рочки, 8 рочків. То я маю їхати по Москві, а тут у нас
Давайте пишіть заяву. Давайте заяву.
Не виписують ліс. Як батько каже, злодійська банда тут.
А як говорити?
Секунду. Я маю знати.
Що ти маєш сказати?
Я маю знати, якщо я напишу, тобто хтось має, хто бере на себе відповідальність.
Громада бере! На себе громада бере! Відповідальність.
Закриваємо, печатаємо, все, ніхто тут хоче, щоб
Тобто є хто, я не знаю, хто повинен.
Янукович теж
Мер,
Яку відповідальність?
За що? За що брати? За то.
За що
За Що я вам пишу заяву, тобто пишу заяву.
Не нам заяву, а голубчику.
Як не нам?
Ні, не голубчику.
Та голубчик ще не треба, ви треба.
Заяву на Київ. Хто пише резолюцію?
То на чиє ім'я писати?
А ви знаєте, хто у вас у Києві керівник? Ні?
Києві.
Щоб правильна була заява, заява
Правильна заява має звучати на ім'я
за власним
Асоціація там якась є.
Пише.
розірвання контракту.
І рекомендуєте покласти свої обов'язки.
Наприклад, на головного лісничого Максима. Він знає всі порядки, він знає все.
Отака заява має бути.
І ви заявляєте, в числі, я так розумію, Мергель авторитет, що буде всюди спокій. Так?
А який спокій? А що?
Ні.
Тобто ви за то підписуєте.
Ні.
А чому ми маємо
Ні, ну так чекайте, ну так я...
Ігор Ярославович, я народ, Ігор Ярославович.
Ігор Ярославович,
Що ви?
Ігор Ярославович, давайте прийшли всі українці, ми вже були тут, ніхто нічого не трощить, ніхто не палить, ніхто не дурний.
Це є наше
Це все буде збережено, бо це все наше спільне. Пишіть таку заяву, покладайте обов'язки, і ми ту заяву відправимо.
Ідіть сюди ближче, подивитися, аби добре написано. Ну хто має подивитися? Аби було написано.
Та ви озвучите, пишіть і прочитаєте.
Юристу дам.
Ігор Ярославович, я хочу, би трошечки послухав народ мене.
Так писати чи ви ще?
Може, мені писати, не писати.
Можна і послухати.
Як є царьок у Межигір'ї, Янукович був, вірніше, то царьком почуваєш себе тут ти. Я тобі на ти тобі скажу. Чому? Кажу чому. Як ти собі дозволив казати, відколи, напевно, це лісгосп, ліс... Мені 45 років, я такого ще лісничого не пам'ятаю. Ти собі дозволив, ти літаєш тим лісовозом, порозбивав дороги, тобі говориш, ти ходиш нагло в очі смієшся і кажеш, будете, я перепрошую, тут всі дорослі, будете пиздіти, будете носити в мішку там дров на плечах. А я тобі казав, що ти будеш вівцю мислиці пасти. Так буде. Слухай далі, ти слухай уважно, ти не посміхайся, як Герман, ти не посміхайся, твоя ера се скінчила.
Я слухаю доста уважно.
Слухай уважно. І не посміхайся, як проститутка, бо тебе ще баба не била, то зараз я тебе відпизду. Тепер слухай далі. Хто в тебе з підприємців робить? Ніхто, бо ти все украв, жер, удавився. Все, ти лісничий.
Голова Шпирягінський робить, голова. Голова ж, блядь, сука, той, що їздить козляри на тім, на Тавреку чи на чим. Він робить.
Ти все
L200. L200.
L200 Toyota.
Побачення! Ти хамите! Їдемо ми з Мислівки, попри дорогу зліва! Ви їхали, ви бачили, що робить?
Бачу.
Ти все перерив, ти все перемолов! Не посміхайся, не посміхайся, бо зараз я дограєш. Ще раз ти посміхнешся. Лісовозами всю дорогу розбив Мислівці, то що кінець кінця? Тут все твоє приватизоване. Ти думаєш, що не знають, як у білий день ти стріляєш по Синичові. Тебе полоков Синичів, тебе полоков Мислівку. Ти позвільняв всіх лісничих тобі неугодних. Такий, як мене чоловік, який проробив все своє життя, такий, як Павлик. Вони сидять, не знають, що тобі сказати.
Та вони бояться його,
То ти літаєш, тобі подзвонили, везуть, люди добрі, везуть дрова, ви не знали народ, везе дідо, пенсіонер, який все життя проробив лісництві дрова на фірі, воно летить, як пися ззаді, та дідусі просить, добре, я тебе помилую. Ти хто такий? Позор! Мені здається, що найбільше позор твоїм батькам. А тебе ті люди, яким ти зробив, то все проклянуть тебе, розумієш?
Мама мене вчила.
Проклянути.
Моя пилорама, блядь, 3 роки через нього не робить.
Бо ти дебіл укладаєш. Такий бик оригінал, розумієш?
Пішки я всі попродав за нього, Я ходив, блядь, до нього, до Славіка підходив. Всі мені допомогли, блядь.
Ну!
А тих оленів, кабанів, що обгорожували, поборожували від людей, від дітей. Усьо звести на всі наші, які тут. І ті царі, що мені нині дзвонять і підарасом мене обзивають, вони гірше підарасів. І я їх буду ставити на коліна, блядь. Прийде час, а час уже прийшов. А Соболєвський, пане ви Соболєвський, на вас стоїть смерть мого швагра афганістанці, якого при вас у Болехові вбили і нема донині ще розслідування. Ви були начальником міліції. На вас теж прийде. На вас, блядь, прийде. Я вам говорю. Аби ви знали, вам син не поможе. Який, сука, який ворог, такий, блядь, в ОБХСС чи де там робить. Я тобі, сука, не прощу. Аби ти знав, блядь. От тобі іменно, ти тут, сука, шнир сів і записуєш. Я тебе зараз, сука, голову відрубаю. Я тобі, блядь, голову відрубаю. Ти підарас, нахуй. Поняв, хто ти? Ти проститутка хуєва. Аби ти знав, нахуй. Я нікого не боявся, я завтра, сука, вмру. Але ти, блядь, будеш умирати, ти будеш думати, де своє, блядь, то все лишити. Я не маю ніхуя. Ота куртка, ота куртка. І, блядь, мені повезло просто, що я під патронами ходив під куліма, блядь. Під куліма, сука ти, паршива. І мені повезло, що я додому приїхав. До своїх дітей, блядь. Я тобі сказав, тобі син твій не поможе, ти будеш наказаний за мого швагра. Він, блядь, Афган пройшов.
І ви його вбили, бля, сволочі. Він вам нічого не зробив. По твоїй команді, по твоїй. Бо ти був начальником. І ті підараси, один гниє вже, а другий ще, сука, має магазини, які будемо всі розбирати зараз, чиї то магазини.
Правильно. Значить, розбиратися зі всіма треба. Насчет сина.
Так.
Мій син є політв'язень.
З усіма
Мій син Мій син є політв'язень, сидить в Лук'янівському СІЗО сьогодні.
Добре, добре. Добре.
Тому що воював.
За гріхи, блядь, за гріхи, що ти натворив. За гріхи, аби ти знав.
Ні, я
Наші, хто натворив гріхи, внуки, наші діти страдають. То за те, що ти натворив, я пам'ятаю, як ти сміявся. Я все пам'ятаю.
Я сміявся?
Так, тоді в той час.
Ніколи над горем не сміявся, я не був
Я пам'ятаю. Ну це друге питання. Це друге питання. Тут іде поки що питання про Ігоря Ярославовича.
Я готовий.
Його мама мене вчила, але моя панорама стоїть вже третій рік. І я просив, я його маму поважаю і батька. Це золоті люди. Ну я ніколи, я до нього приходив, він мені все обіцяв. І в життю ніколи не поміг. Я не за то прийшов сюди. Просто вже закінчується та банда, яка давала гроші, які наших хлопців, наших друзів всіх висміяли, блядь, за один день, за 2 години. Я був, я йшов в атаку. Є тут люди, які можуть підтвердити щитом. А де ви були?
Я на Майдані був.
А де ви були?
Був на Майдані.
Був і гаразд був. Але коли бульдозерами згортали нас, блядь, гаразда не було.
Був на
Він утік, як послідний падло.
А я вам людей сюди посилав по 40 чоловік в день, звідси ми посилали.
Не знаємо, ми довідаємося.
Ми посилали і гроші давали, до нині день.
Ми довідаємося, хто там що посилав і куди давав гроші, блядь. Ми все довідаємося.
А ну почекай, скажи, будь ласка, я хочу, щоб Ігор Ярославович сказав, аби тут всі люди чули. То правда, що Кропивницькому подарував джипа?
Це я вам заявляю авторитетно, що це неправда, ніхто нічого не дарував. І давайте так, щоб у нас не було, щоб у нас...
То в принципі таке в тебе авторитет, ти рахуй, що брехливий, злодійський, ти говори так, дарував, не дарував.
Не дарував, по-перше. А по-друге, я кажу, якщо ви згідні, я написав заяву, кому віддати заяву, і ви...
Тепер скажи мені. Постав!
Мельник є, ви вон приїхали, самооборона, нехай йдуть. Нехай дивляться.
Чого п'ять лісовозів їде?
І туди заяву там віддають, ідіть дивіться.
Заява є, я, шановні, я написав заяву.
Ти так як сухий, потім скажеш, що тебе тут били, ти це написав.
Тихонько, не чіпайте, хлопці, я нормально, я писав тихонько, хлопці. Візьміть телефон, візьміть телефон, телефон візьміть. Тихонько. Все нормально.
А той мені дзвонить. Царьо,
Все нормально, що ти?
Тепер скажи мені, всі люди чули, чого п'ять лісовозів їде без чіпів, один щип. Чого?
Бо я на лікарняному.
Та він на лікарняному, він так, як Янукович.
Я буду лікарняному, ти що зі мною зробив?
Соболєвського він привів сюди, царі, блядь, ще одного.
Я прийшов з посланням від об'єднання Майдан, приніс це звернення від ВО Майдан.
Я вам говорю, я вам не подарую свого швагра, пройшов вже.
Нічого не маю, хлопці.
Ви були начальником.
Я не був начальником.
Ви прикрили.
Я ніколи не був начальником.
Мене не цікавить ваші звернення.
Ти що зі мною зробив?
Я, блядь, я прожив своє життя, ви будете наказувати.
Луцький проробив життя чоловік!
Давайте захищати, кажіть.
Всі поважають, нині всі вітають. Всі! Всі!
Ти можеш на лікарняному?
Вася, іди сюди. Я прошу секунду уваги.
Тихо, дайте слово людині.
Тихо! Ще раз прошу, дайте секунду уваги.
Тихо! Дайте слово людині!
Тихо! Будь ласка, вислухайте, я щось хочу сказати. Хлопці, тут знаходяться люди, учасники бойових дій, які приїхали з барикадів. Ви чуєте чи ні нас? Шановні? Чую. Чуєте? Я чув, що у вас є фірма, яку я даю гарантію, що у вас тато на Мінську не дав вам гроші, і ви самі не заробили свою зарплату лісничого. Там такими руками лічилося приблизно 60 чоловік трупів і до 80 чоловік його ранених, які зараз не зможуть допомогти. Якщо в тебе є совість, віддай ту фірму, продай, віддай тим дітям, які лишилися без батьків. Я не звинувачую тебе в тому, що керівництво твоєї партії допустило кров. Але Ігор їхні ідеї ти підтримував. Поступи по-совісному. Моя просьба від тих пацанів, що були учасниками дій.
Якщо ти дивишся...
Тихо! Тихо!
І просьба тих дітей, що лишилися без батьків. Якщо в тебе є щось в серці, віддай ту фірму з лісовозами, чи продай і поможи тим людям. То одно ж ти зробиш людсько. Після того люди почнуть тебе дивитися інакше. У мене все. Хто має сказати? Будь ласка!